Я дуже цікавий був би, якби ви щось написали про море Італійське, ну а потому про гуцулів. Ви повинні поставити собі за точку амбіцій. Так листовно заманював Коцюбинського в мальовничі Карпати Гнатюк, який протягом 15 років з 1899-го постійно приїжджав сюди з родиною на літній побут. Заманював, адже знав, що Коцюбинського можна спокусити не так добрим відпочинком, як можливістю набратися нових вражень та винести матеріал на новий художній задум. Своїми словами ви мусите щось написати про гуцулів, забили ви мені клин у голову. Вони не дають мені спокою, тільки що я годен зробити за 10 днів, тільки оскому наб'ю. Так Коцюбинський писав у листі з Капрі від 30 липня 910 року. Наперед передчував Коцюбинський, що неповних 2 тижні надто мало для глибоких спостережень. Люба Гуцульщина, згадував після карпатських вакацій, як сон чарівний, просунулась перед моїми очима. Та цих перших скупих днів майстру вистачило, аби з головою пірнути в гірську культуру, що зачудувала його, і нетерпляче чекати літніх феєрій наступного року для чергової поїздки в Карпати. Вичитуючи потрібну інформацію з краєзнавчої, етнографічної і навіть художньої літератури, що її надсилав Володимир Гнатюк. Це всього лиш абзац із ґрунтовної передмови літературознавиці Олександри Салій до нового видання «Тіни забутих предків» Михайла Коцюбинського, яке виходить у новому старому виданні. Виходить з тою мовою, тою лексикою, яку Коцюбинський використав в прижиттєвому виданні. От, книжку можна замовити на сайті видавництва Discursus, discursus.com.ua. Сайт буде вказаний в описі до цього відео.